<laughs> Дивись, кому ти віриш, блядь? Ти розумієш? Ну, там же ж іде маркетинг е, побудований на тому, що е, треба їздити на тачці бізнесу, бо в бізнесі у нас, блядь, ціна кілометра, у нас, блядь. Якби було бажання е, довести свою правоту, це дуже просто робиться. Е, береться, пишеться відосік, що е, ось о, шановний там Укрлан, чи як твій нік, е, там, блядь, понеділок, двадцять дев'яте число, я стартую, п'ята ранку, на одометрі у мене стільки. Е, і бринь, поїхав, поняв? І от він їде, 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 десять годин проїжджає, дивись, Укрлан, ось о, на одометрі стільки, е, на цьому стільки, бачиш, день той самий. Ось о, бачиш, скільки у мене вийшла каса? Все, блядь, все, бо це ж робиться на easy кожен день, бо це ж бізнес. Е, ось, все, було би бажання, але або бажання немає, або бізнес так насипає, що на це часу немає.